Ігрова аналітика більше личить людині в інтернеті. Інтернет типу створений, щоб грати у шахи та писати мені у коментарі, скільки коштує найдешевший танк. А щоб грати у шахи, у вас є така платформа, як Steam. Але є одна проблема. Там засіли здебіливші горилокрейсерні, блін. Коротше мовлячи, всі знають про ситуацію, яка склалася в ігровій індустрії після того, як Росія пішла у повномасштабне вторгнення проти України. Від найбільшого Фортнайта, який задонатив Україні сто сорок чотири мільйони доларів, до найменшого Гаррі Ньюмана, який переказує кошти за ігри Фейспанча, куплені у Росії на користь України. У цій гарній загальній солідарності усього цивілізованого світу з'явились не те що політичні суб'єкти, а компанії, які таємно діють на користь російських фашистів. Прикладом такої компанії, на моє здивування, стала Valve. Про їхнє мовчання ми знали ще з самого двадцять четвертого лютого, проте про підтримку російської позиції ще мало хто знав на той час, да й хто міг подумати про таке. З давніх давен у Valve співробітниками були люди з країн Східної Європи, які що то як, а голову на своїх плечах мали. Повідомлення про дивну позицію модерації Steam з'явились з невеликою періодичністю у суспільстві, не набираючи великої популярності, проте основним рушієм, який створив попит на цю тему, став користувач Баксенко. Він провів дослідження багатьох непорозумінь, пов'язаних з блокуванням контенту, та навів багато прикладів несправедливих рішень модерації.
Что я вас не уничтожу. Я вас уничтожу.
А ще він зробив ну дуже провокаційні зображення, які таки просять почати ображати окремих модераторів. Обличчям рашизму у суспільстві став доволі видатний російський модератор Кольт, який на своєму рахунку має сотні блокувань та неабияку популярність. Чому ж саме його почали звинувачувати у несправедливих блокуваннях? Тут доволі легко знайти докази слідом за його наближеними людьми, які волонтерили, ловлячи проукраїнські пости. Там ситуація доходила до такого сюрреалізму, що росіяни із свастикою у профілі повідомляли скаргу на українця, котрий просто писав «Слава Україні». Кінець цієї історії остаточно прийшов з ініціативою Valve про скасування волонтерства модерації на всій платформі Steam з самого початку літа. Ми з точністю не можемо знати, чи пов'язано це з попередніми скаргами на Кольта, тому що в придачу до Кольта звільнили ще багато інших модераторів з цивілізованих країн. Проте ми з точністю тепер знаємо, що він не зможе займатися блокуваннями. На жаль, я не та людина, яка може оглянути всю історію екс-модератора Кольта і остаточно сказати, чи хороший він був в цілому чи ні. Але те, що його вирішили зняти саме зараз, є символічним та правильним рішенням компанії. Якщо вам нудно та немає чим зайнятись, пропоную переглянути виставу подяк Кольту в його профілі за виконанням рашистів. Чи можете ви подумати, що там всі такі довбануті у цьому вашому Russian Steam Community? Е, я б так не сказав, там в офіцерах групи присутні поряд сталіністи разом з пацифістами. Краще б дійсно наш коханий пацифіст публікував призов кидати бандеросмузі в військкомати своїх міст. Як жаль, що вони не знають, що плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Нехай вам щастить, Україна переможе.